Друзі, усім привіт! В ефірі зараз двощотижневе шоу «Диванні експерти». В гостях мене Юрій, Юра, експерт та активний спекулянт зі скваду. Юра – та сама людина, яка поставила на Арсенал, що вони виграють в Лізі чемпіонів, щоб фармити дроп polymarket. Це супер важливо. Як там ставочка?
Да, вони виграють в Лізі чемпіонів конкретно для того, щоб я пофармив дроп polymarket. А я її продав, тому що треба було лікву на інші ставочки, на яких я роблю ікси на ікси, як то кажуть.
А ти в плюс її закрив?
Ну, мікроплюс, я потім перезайду. Там Ліга чемпіонів продовжується десь з січня, я до того часу наберу її знову плотно.
Друзі, хто не бачив, з Юрою є великий подкаст, посилання в описі до цього відео. Не забувайте ставити лайк. Давай сразу перейдемо до риночку. У нас відчувається невеличка апатія, відсутність, можливо, певного одного централізованого тренду, який може нас пушити вперед. І люди наче почали відпочивати вже перед Новим роком. Що ти думаєш з цього приводу і чи почав ти вже відпочивати перед Новим роком?
Це так, апатія відчувається. Відпочивати точно не почав, бо завжди є чим зайнятися. Періоди такого затишшя, вони дуже корисні для того, щоб перебрати своє інфополе, для того, щоб роздивитися якісь цікаві наративи в стадії зародження, якісь проекти. Зараз сильно менше проєктів щодня створюється, і можна відслідкувати якісь якісні команди, а не знаходитись в постійному хаосі з сотень проєктів щодня, і ти нічого не встигаєш на активному ринку, тому це хороша, хороша фаза ринку для того, щоб більше працювати.
Добре, а в тебе є з собою телефон?
У мене є з собою телефон.
Дивись, я тобі зараз скину скріншотик. Друзі, він зараз з'явився буквально перед вами на екрані. Ви також можете на нього подивитися і написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А в мене запитання до Юри. На твою думку, на якій стадії циклу, якщо дивитися на графік від Wall Street, ми зараз знаходимося?
Ну, відчувається як depression, так звана депресія, але загалом цей графік, він дуже спірний. Типу, його можна натягнути на абсолютно різні таймфрейми, починаючи від годинних і до тижневих, і кожен буде бачити там щось інше. І в нас в крипті прийнято зазвичай заднім числом посилатись на цей графік і трактувати, де, коли ми в якій фазі були. Похоже на депресію, не знаю, але, можливо, це і не депресія, а цілком вірогідна якась там denial, типу отрицання, да, перед панікою, хоча вже і капітуляція, наче як відбувалась. Ну, швидше depression, швидше depression.
А чи рано ще говорити про hope, що ми отут прямо перед ростом?
Да рано, тому що в нас нема росту. Ну, hope – це перша фаза росту, коли навіть друга фаза росту після disbelief, коли, типу, ніхто не вірить в раллі. У нас зараз не відбувається росту, тому я думаю, рано. Але вже десь скоро поговоримо.
Наступне запитання. Як ти дивишся на те, що в рітейлу максимально медвежі настрої? Ну, як би ми тут не казали, ми, експерти, можемо думати по-різному, але загалом в ритейлу настрої медвежі. Але в цей же момент інституціонали набирають.
Це круто. Така розкореляція — це нам на користь. Mid long term – це класно, що рітейл розчарований. Так і має бути для того, щоб почався ріст, треба витрусити рітейл і мають набратися інституціонали.
Тому супер класно.
А як довго ще можуть витрушувати нас?
Да скільки завгодно, від 2 днів до 2 років, але те, що вже відбувається, максимальна апатія в рітейлу, відсутність ніяких наративів, активностей, мінімальна кількість людей витрусило рекордну кількість там з on-chain тих самих дегенів. Одиниці лишились в порівнянні з тисячами в активних фазах ринку. Це класно. Ми вже підходимо до тої самої фази, коли розчарується критична маса людей і можна буде розвертатись в якомусь плані.
Якщо звернути увагу на твій криптанський досвід, не один рік в крипті, перед Новим роком зазвичай відбуваються якісь от схожі апатії, чи це просто зараз співпало, що перед Новим роком впала активність і в крипті також?
Угу. Ну, перед Новим роком, прямо перед Новим роком часто падає активність, тому що всі йдуть на відпустки новорічні, тому що всі там великі якісь фонди, інституціонали закривають свої позиції для правильної податкової звітності, там для закриття своїх питань податкових. Тому це стандартна практика, що в кінці грудня активність падає, і на початку там січня вона знову вертається. І те ж саме відображає і графік там основних активів. Зазвичай у нас часто буває, і часто всі чекають Санта Раллі. Цього року його не відбулось, і не знаю, ну нічого дивного. Не те, щоб це правило, яке має завжди спрацьовувати про Санта Раллі.
Супер. Якраз на цю тему ми з тобою записували буквально вчора, для глядачів це позавчора, відео, і ти казав, що в тебе немає ні одної угоди за грудень.
Ні одної угоди в плані спекуляції там альткоїнами чи мейджорами немає, але я активно спекулюю зараз на prediction маркетах.
Да. Добре, ти зараз не спекулюєш в плані підбору монет, споту, ф'ючерсів, on-chain і так далі. Сфокусований лише на prediction маркетах, конкретно на полімаркеті. Але чи є якийсь явний знак, акцент, новина, зміна, яка змусить тебе знову заходити в спекулятивні угоди саме в монети, в ринок? Що це може бути?
Це може бути новий наратив рівня мемів або AI. Його буде досить легко побачити, враховуючи, що зараз сухий ринок і не відбувається майже нічого, ну крім там, не знаю, активного форсу prediction маркетів або час від часу якихось мікроісторій, там, типу privacy, наративу і так далі. Але, ну, глобально дуже мало активності і легко буде відслідкувати якийсь великий наратив на його початку, навіть не обов'язково там в перші дні в нього зайти, просто буде очевидно, що це щось велике. Це можуть бути як там prediction маркети, коли всі почнуть запускати токени, або як Robotics, чи якісь щось з стейблами пов'язане, з токенізацією, без різниці. От це буде явним тригером для того, щоб почати активно, ну, швидше за все, лудити on-chain або заходити в позиції. Другий варіант – це створення нового форм-фактору токенів. У нас колись був NFT-наратив потужний, потім наратив щитків на on-chain, та? Потім був такий, в порівнянні з ним мікронаратив інскрипції. Можливо, буде створено якийсь новий форм-фактор токенів, чи NFT, чи ще чогось, нова форма токенів, що стане для всіх новим, і в це теж треба буде активно заходити і вникати, тому що зараз on-chain перенасичений і занадто ефективний. Всі вже мають інструменти, всі вже знають, як чекати кошелі, як рагати одне одного. Він занадто ефективний, занадто всі стали розумними. Відповідно, треба щось повністю нове, або chain новий, або форм-фактор щитків новий, для того, щоб це стало для всіх неочікувано, всі мали заново почати розбиратися, як це працює, і там і будуть можливості для тих, хто першим розбереться.
Якщо прям дуже спростити і дати глядачам інструкцію. Тобто нам потрібно побачити першу якусь схемку, темку, на якій хтось заробить гроші, сразу в неї вникати, розбиратися і пробувати шукати схожі якісь аналоги і, типу, ризикувати на якихось нових можливих темках. Типа так.
Типа так.
Хорошо, тобто ми слідкуємо, бачимо першого якогось ранера, знаходимо його аналоги і вивчаємо їх.
Да.
Супер, зафіксували. Сподіваюсь, тут хтось оце напише. Літературною мовою. А ми йдемо далі. Ти буквально щодня робиш ікси на полімаркеті. Як це в тебе виходить, Юра? Ну,
Да, я глибоко вникаю в маркети і знаходжу якісь неефективності.
угу.
Все.
Тут уточнення є. Який в тебе підхід або стратегія, і за якими подіями ти зазвичай слідкуєш?
Я, якщо не враховувати лудок на футбольні прогнози, які я просто роблю для підтримання активності на полімаркеті і для вгамування свого лудоманського я всередині, якщо не враховувати цієї лудоманської частини, а спекуляції, на яких я плюс-мінус стабільно вдається заробляти останнім часом, я шукаю ті ринки, де в мене є якийсь edge, якась асиметрія інформації в порівнянні з іншими учасниками.
Угу.
Тобто, де я розібрався, де я шарю, скільки можуть зібрати на сейлі, чи де я розумію, яку оцінку буде мати проект, де я плюс-мінус можу зрозуміти психологію середньостатистичного учасника ринку, коли він дивиться на той ж самий ринок, що і я, і які він помилки може допускати. Тобто це точно не політика, це точно не якісь спортивні події, не якісь AI події, де я не розбираюся. Конкретно мають бути маркети, в яких в тебе є edge, де ти маєш якусь асиметрію інформації в порівнянні з іншими людьми.
Раз ми зайшли на тему, на територію полімаркету, поговорили про ставочки. Зараз виходить дуже багато платформ, де криптани і не тільки можуть робити ставочки, предіктити і, грубо кажучи, приймати участь в цьому наративі Prediction Markets, на яких ще Prediction Markets ти ставиш ставочки, окрім полімаркета, як ти їх для себе обираєш і що для тебе тут найголовніше у виборі?
Я ставлю тільки на полімаркеті, full мій фокус тільки на полімаркеті. Раніше я там 2 дні крутив Limitless для того, щоб отримати алоку в їхній sale на Kaito. Зараз наша команда і squad, і наше ком'юніті активно відпрацьовує Opinion, але мій весь фокус належить полімаркету. Я вважаю, що потенціал досі більший відпрацювати полімаркет, ніж його компетіторів. Тобто ще зарано робити catch-up за полімаркетом, поки він сам не запустив токен. І враховуючи поточну статистику, коли Opinion, той ж самий, для прикладу, активно wash-трейдять. На Polymarket сильно легше зробити топовий аккаунт, ніж на інших, ніж на цій платформі Opinion.
Кстати, яке в тебе було найвище місце в лідерборді на Polymarket?
По PNL топ 3000 за весь час, по об'єму топ 12 тисяч за весь час, це прямо зараз стата мого аккаунту.
А, блін, там якась була прикольна суперцифра, що на Polymarket по PNL в плюс торгує дуже маленька кількість користувачів. Ти не помниш?
Здається, щось типу 5 чи 10% на дистанції торгують в плюс на Polymarket. Решта це якісь, ну, основна маса це якісь мікромінуси або просто лудіки, які ставляться до цього як до лутки. Хоча насправді це сильно глибше, ніж ті ж самі букмекерки. І, ну, там справді є потенціал заробити гроші, і це справді в моєму сприйнятті більш глобальне, ніж просто лутка, бо це можна використовувати і для аналізу якихось політичних подій, якихось новин, чекати сентимент ринку по відношенню до тої чи іншої події. Це сильно глибше, ніж просто лоданути під баночку пива на Рому проти Брайтона.
Кстати, не згадуй цей матч. Я call в Squad, до речі, давав по цьому матчу. Сразу дисклеймер: ми не рекомендуємо prediction маркети в якості задоволення, фану, щоб круто всрати денег. Ні, prediction маркети – це інструмент, який ви можете використовувати, щоб збільшити свої надходження і фармити дропи, які ці проекти можуть роздавати. І відразу наступне запитання: що ти думаєш з приводу того, що в Lighter є ставочка, де ти по дням можеш вибрати, коли буде TGE. І після того, як з'явилася якась інсайдерська інформація, на 29 число відразу 45% скакнула ставочка, ціна шейрів.
Угу.
Це взагалі адекватно, то що там всі дні по 5%, а на 29 число 49%. Чи не є це тою самою неефективністю, яку ніби потрібно використовувати в зворотній бік?
Суть того, що шанси так сильно виросли на 29 число, в тому, що якийсь чувак купив її на 2000 доларів, в нього був прив'язаний, здається, прив'язаний твіттер-аккаунт до аккаунту Polymarket, або просто по гаманцю в Твіттері знайшли, якому твіттер-аккаунту належить цей гаманець, який купляв цю ставку, і це твіттер-аккаунт, на якого підписані там Ansem, інші інфли, плюс CEO Lighter, Новаковський, якщо не помиляюсь. І всі просто склали ніби 2 плюс 2, що от на людину підписана там команда Lighter і якісь інші інфли, ніби він як може мати доступ до якоїсь закритої інформації, він зробив цю ставку. І всі, весь Твіттер, десятки інфлів написали про це пост, і тим ж самим ще більше запушили ціну тої ставки. При тому, що чел вже цю ставку продав там в БУ. Можливо, він це зробив просто, щоб не привертати увагу, бо поняв, що він палиться, а можливо, він просто лудік, можливо, він просто розумів, що коли він купить цю ставку, він зможе у копітрейдерів розгрузитися, які Знайдуть його кошель, його твіттер, не знаю. Але я цей маркет відіграв двома іншими способами. Перший — це те, про що я сьогодні писав в TeamChat. От, коли ставки на те, що Lighter не вийде в цьому році, почали коштувати там 12 центів і почали падати до 7-6 центів, ми в неї зайшли в цю ставку, тому що це вже було дуже, дуже хороша асиметрична угода. Вона могла іксанути вже, вона була сильно недооцінена, downside був маленький, і вона могла іксанути по багатьом причинам. Просто через те, що з кожним днем відбувається такий так званий часовий розпад, як і на опціонах, і чим ближче експірація події, тим більше буде коштувати варіант, що подія не станеться, якщо вона ще не сталася. Також я проаналізував on-chain деплоєра токена Lighter, і точніше сам токен Lighter, і побачив вхідну транзакцію від ENS В. Новаковський, типу як CEO Lighter, і в цій транзакції було зашито "Stay tuned on January 6". Ми можемо прикріпити скріншот потім.
Вау.
Да, але насправді це не справжній ENS CEO Lighter, це просто хтось зробив для того, щоб якусь маніпуляцію провести цим ринком в майбутньому, щоб цю інформацію запостили в Твіттері, цей скріншот рознесли по чатам, і ставка на те, що він не вийде в цьому році, іксанула, і на цьому забрати профіт. Це так аналогічна ситуація там тиждень чи два тому була, коли в Діскорді Lighter хтось написав якусь інформацію чи відправив якийсь скріншот, ніхто не перевіряв цю інформацію, просто шанси на те, що Lighter вийде в цьому році, дропнулись, там, склалися в 3 чи в 4 рази, і потім всі зрозуміли, що це fake news. От, і в розрахунку на таку маніпуляцію, або просто на те, що чим ближче експірація події, тим більша вірогідність, що подія не станеться, ми набрали цю ставку і сьогодні фіксували вже там 5 іксів зранку по ній.
Друзі, якщо хочете більше схожих оглядів і розборів ситуації на ринках, обов'язково ставте лайки. Мені дуже сподобалось. Юра, красавчик. І ми вже наближаємося до фінальної частини.
Polymarket, до речі, роздасть від 1 до 4 мільярдів дропом, по моїм оцінкам. Просто рандомний факт.
Персонально тобі.
Персонально мені, да, і ще теж іншим дасть покушать.
Цей. А в них немає поки ніякої взагалі інфи про токен, просто натякали.
Токен Q1, по словам їхнього там COO, токен Q1 на дроп, не пам'ятаю, чи там 5, 10, 15%, типу ніякої конкретики, щось таке.
Да.
Ну, але враховуючи, що він зібрав 2 мільярди доларів в останньому раунді фінансування, і загалом вже 2 мільярди 280 мільйонів доларів вони зібрали, за оцінкою там 9 чи 11 мільярдів, неважливо, зараз на OTC їх перепродають по 13. Враховуючи цю інформацію, навіть якщо ми прикинемо там нещасних жалюгідних 5% на дроп і якийсь невеличкий upside після виходу, це вже мільярд доларів. Якщо ми закладемо 15% на дроп і 1,5 ікса від останнього раунду, це вже і 4 мільярди на дроп. Типу, це може бути гігантською подією. Може і не бути, але може бути щось типу Hyperliquid кейсу, де всі причетні дуже добре покушають. Тому я і не виділяю уваги opinion, хоча це помилка. Якби в мене було більше часу, я би точно крутив opinion, і наші пацани, які це роблять і активно пушать в складі, вони не помиляються.
Це правильно, але мені здається, що краще боротися за долю пирога в декілька мільярдів доларів, а не в декілька сотень мільйонів доларів.
А з яким проектом можна порівняти Polymarket, чи поки ні з яким?
Kalshi. Kalshi – це їхні головні конкуренти по всім метрикам. От, ні, немає, і не зрозуміло, чи буде.
А в них є токен в Kalshi?
Kalshi US-oriented контора, типу швидше там буде якесь IPO, не знаю, хоча вони активно інтегруються в криптові продукти, вони на Solana запускають свою інфраструктуру, в них є окрема криптова команда, там Джон Венг, який займається всіма їхніми криптовими історіями, але ще не факт, що у них буде токен взагалі. Ну і exposure в нього тяжче отримати, бо вона изначально була Kalshi для американців, тільки зараз global доступ відкрили. Тому от це їхній головний конкурент. Opinion вже їх догнав по об'ємам, але при тому по всім решта метрикам, типу там кількість транзакцій, юзерів, відкритий інтерес, там в 10-20 разів менші метрики, ніж в двох головних платформ.
Я, напевно, навіть запитував з точки зору того, чи є, запитував з точки зору того, з яким проектом вже існуючим можна його порівняти, щоб приблизно оцінити, скільки він може коштувати.
Ну, от я порівняв його з Hyperliquid. Звичайно, сам лор проекту кардинально інший, тобто Hyperliquid він без VC, community oriented, community owned, а тут VC вже на 2,5 мільярди доларів зайшли, і вже гігантські оцінки ще до TGE. Але по масштабу проекту, по тому, чим це може стати, якщо команда не... Ми можемо матюкатись? Якщо команда не помилиться десь глобально на шляху до TGE, це по масштабу може стати чимось типу Hyperliquid.
Да.
Або якщо помилиться, це може стати чимось типу Метеори. Отак.
Good. Супер. Go forward. Може, є якісь екосистеми чи токени, за якими ти зараз слідкуєш найбільше? Можна бліц.
MetaDAO – це найцікавіше, я би сказав, швидше єдине живе, цікаве, що лишилось на Solana. Це Launchpad, плюс governance система, плюс їхній токен, який дуже класно не росте, але і не падає, стоїть проти ринку, по відношенню до Solana росте. Це найцікавіше, що лишилось. А більше нічого. Я кожен день перелопачую десятки нових проєктів, дивився за токенами prediction щитків, за prediction щитками, дивився за якимись новими запусками. Все дуже печально. І чекаю якогось наративу або просто притоку ліквідності, з чим би він не був пов'язаний в крипту, в on-chain, для того, щоб активно якісь ставки робити.
Супер. Уявляємо ситуацію, що ринок суперактивно починає відростати, біткоін пампиться, за ним летить ефір, BNB. Перші дві монети, на які графіки ти відкриєш, щоб подивитися, може їх теж підібрати.
Та біткоін і HYPE.
Супер. Кстати, що ти думаєш по тому, що HYPE голосують, щоб спалити токени, які вони викупили?
Ну, в моменті це нічого не дасть, крім інфоприводу. Типу, це ніяк на ціні не відобразиться, ніхто з цього не заробить, просто психологічно це відіграє на ринку, що от цей supply, про який можна було переживати, що його колись будуть лити в стакан, вже не зільють. Це те ж саме, що якби ми точно переконалися, що гаманці Сатоші, до них втрачено доступ. От ми би точно знали. Або з гаманців Сатоші зараз би кинули на адрес для спалювання всі біткоїни. Це би стало гігантним. Типу, нічого не помінялося, ніхто з цього не заробив, ніякої дефляції не відбулося, але просто всі розуміють, що не буде майбутнього тиску на стакан, і психологічно це може спричинити хоча б локальний, але ріст.
Cool. Як закриється біткоін в кінці цього місяця, 31 грудня?
Ну, давай, хай буде 5 вісімок.
Хорошо, а я теж поставлю свою ставку, скажу 95 тисяч.
Добре.
Отак от. Твоя найкраща угода за осінь 25-го року.
Ставка на Polymarket на Solomon Sale. Наскільки зберуть на Solomon Sale на MetaDAO.
Ми вам, до речі, про цю ставочку розповідали в сторіс, тому хто пам'ятає, той пам'ятає. Можемо цей. Можеш в іксах сказати, скільки там було?
11 іксів на size, який я заніс в цю ставку.
Дуже вкусно. Хорошо. Найгірша угода за осінь.
Ставка на Polymarket на те, скільки збере Монад на сейлі на Coinbase.
Можеш співставити цю найгіршу угоду з найкращою угодою по відсоткам, як вони відрізнялися?
Ну, типу, я туди задіяв в півтори рази більший size, ніж на ставку на Solomon Sale. Відповідно, там я зробив 11 таких сайзів, а тут я втратив півтора таких сайзів.
Півтора, да. Ну, взагалі, не так погано, як могло бути, кайф.
Да.
Найкращий спорт для тебе зараз?
Блін, та всі люблю. Найбільше кайфу отримую від тренувань по боксу, але найбільш цікавий по механікам і по можливостям пограти на гроші проти Віктора Sales – це падл.
Брекети не заважають боксом займатися?
Та ні, ніхто до мого рівня ще не дійшов, щоб попадати по лицю.
Кайф. Давай найцікавіший напрямок в крипті зараз для тебе.
Ті ж самі prediction маркети.
Єсть. Три цілі, які ти ставиш перед собою на 26 рік.
Роз'їбовий наратив сильний, 200 разів зайнятися спортом і купити MacBook нарешті, а то відкладаю це постійно.
Непогано. Ну, якщо ти винесеш якийсь жорсткий наратив, то точно зможеш купити MacBook.
Та я вже набагато MacBookів заробив, але щось жаба душить його купляти, поки цей ще доживає своє.
Ну, якщо може, то чого не поработать.
Правильно.
Правильно. І так, друзі, підбиваємо підсумки. Сьогодні з нами був Юрій, аналітик і активний спекулянт зі скваду. Ми поговорили про prediction маркети, які очікування в Юри від Polymarket. Також обсудили інші наративи по типу MetaDAO.
Напрямки, куди Юра дивиться, і відповіли на швиденький бліц, які в нас очікування на кінець року і що взагалі нас очікує попереду. Пишіть в коментарях, яку ціну по біткоїну ви прогнозуєте на новорічну ніч. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро в нових випусках. Все. Юра, спасибо, всім пока.